Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Тут ми розказуємо про наш переїзд та адаптацію в Канаді. І саме в цьому відео ми хочемо з вами поділитися нюансами пошуку квартири в Канаді, зокрема в Ванкувері, як ми шукали, де ми шукали, які реально ціни на квартири і як нам вдалося за два дні по факту організувати собі одинадцять показів і підписати договір на шість місяців з можливим продовженням. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати вам: підписка, лайк, колокольчик, що там ще ставлять. І приємного вам перегляду. Перше, що хочеться сказати про ринок нерухомості в Канаді, зокрема в Ванкувері, це те, що ми чули. Тут дорого, те, що тут дуже складно, потрібно тисяча п'ятсот документів, те, що важко знайти і так далі. І що я хочу на це сказати? Це все правда. <laughs>
Розповідали, що пошуки квартири в Канаді можуть зайняти там до місяця часу через те, що тут е, дуже швидкий ринок, багато мігрантів, квартири постійно там здаються, на них велика е, черга, велика конкуренція, але в нас на це всього було два тижні, і ми, скажімо так, надіялись на якийсь трохи так фарт, і що нам пощастить <laughs> знайти саме нашу квартиру.
І коли я починала загалом дивитися на квартири, я зразу до них читала опис і розуміла те, що дійсно всі вимагають цей credit score, виписку з банківського рахунку, референси, всі вимагають показати те, що в тебе є гроші і так далі. Ми розуміли, що у нас цього всього немає, але, знову ж таки, ось ми надіялися з нашими даними на фарт. Я щиро вірю, якщо ми подивимось сто квартир, то знайдеться одна, дві, три людини, які нас готові будуть взяти, і знайдеться та сама ідеальна квартира саме для нас. Знову ж таки, для того, щоб пощастило, потрібно щось робити. Тому я з повною зневірою в те, що у нас це вийде, я сіла за сайт і почала шукати квартири, почала відбирати. Почала писати всім, чиї квартири мені сподобались, не дивлячись на те, що там вони будуть перевіряти credit score, не дивлячись на те, що вони будуть дивитися банківські рахунки і так далі. Я думала, ну вдруг повезе, вдруг там ніхто не написав, а ми будемо одні. За цей один день я організувала одинадцять показів. Звичайно, це були не всі в один день, вони були там порозкидані. Один день було чотири, там через тиждень було там декілька і так далі, але сам факт залишається фактом. Де я шукала квартири? Загалом я прикріплю сайти, на яких я шукала. Загалом основні це були Craigslist. Я думаю, що якщо ви вже хоч трошки знайомились з ринком Ванкуверу, я думаю, що ви знаєте, це насправді самий незручний сайт, але там найбільше квартир. Він збирає квартири, які є в одне місце. Тобто там є і від ріелторів, там є і від власників, там є і від якихось там комплексів і так далі. Тобто там реально дуже багато квартир, і це став одним з основних джерел мого пошуку. Друге, це є маркетплейс в Фейсбуці. Якщо чесно, я думаю, що, знову ж таки, якщо ви дивились якісь відео з YouTube, ви точно про нього чули. Я скажу, що там реально дуже багато квартир. Часто в лісті, наприклад, не було вказано ні номеру, ні пошти, просто квартира, і все, а робіть що далі, що хочете з тою інформацією. Ну, тобто реально з ними зв'язатись ніяк. І в, я потім ці квартири знаходила в маркетплейсах. Тобто маркетплейс реально класний інструмент тут для пошуку всього, в принципі, в тому числі квартир. Е, і третій це е, був сайт RentFaster. Е, це вже сайт, знову ж таки, він вже гарний, е, там є гарна карта, там вже квартири, які, не знаю, яким чином, там вже вони гарніші, акуратніші і так далі. І там також ми влаштували собі декілька показів. Тобто це також гарний варіант, але там квартир набагато менше, ніж в перших двох варіантах. Після того, як ви знайшли ці квартири, я би сказала вибрати собі, грубо кажучи, умовно, там п'ятнадцять-двадцять квартир, ну тобто ті, які будуть актуальні на даний момент, вибирайте собі всі ці квартири і починайте писати чи дзвонити цим людям. Якщо, наприклад, там пошта, значить ми пишемо на пошту. Якщо там телефон, ми не чекаємо, не надсилаємо їм смс і так далі, ми дзвонимо. Якщо там якась форма, яку треба заповнювати, ви її заповнюєте. Але тут важливий нюанс. Вам там же ж зразу треба представитись про вас, хто ви є такі, чому вас варто взяти на показ, чому ви вже теоретично підходите. І перед тим, як подаватися вже на ці квартири, ви прочитайте загальний опис. Не беремо до уваги те, що їм треба, наприклад, там ці банківські скори і так далі, це ми упускаємо. Але друге, це може вони, наприклад, сказати, що не можна котів. Ви такі тоді в першому реченні пишете «не маю кота», наприклад, або там «без тварин», да? Тобто, щоб вони розуміли, що ви вже загально їм підходите.
Так, всі основні переваги, які у вас є, от виставляєте спочатку, виступаєте з перевагами. Все, що там не підходить по якимось там причинам, ми спочатку не пишемо, не кажемо нічого про це.
Не пишемо. Да, наприклад, ми от не маємо ще роботи канадської, та просто в нас з українським ринком. Я вирішила умовчувати те, що в нас з українським ринком, але при тому казати, що я, наприклад, маркетолог в соцмар-, соцмережах. Да, тобто, і я думаю, що це також виступило фактором, що нас запрошували на ті самі а, перегляди. А, вот, тому все, що переваги ми показуємо наперед, все, що у нас немає, наприклад, немає роботи, ми не кажемо. Якщо у вас є робота, значить ви кажете, маю там контракт на там рік часу, наприклад, да? Тобто, щоб зразу показати всі ці е, переваги. Що писали ми? Ми писали: сім'я з двох людей, без котів, е, без тварин та дітей, не куримо, не влаштовуємо вечірки, чистоплотні та відповідальні, працюємо маркетологом в соцмережах, хочемо орендувати на один рік. Ну, тобто, коли можливий перегляд, наприклад, щось типу такого я писала. Саме, якщо ви будете дивитися, наприклад, в Фейсбуці, там вам зразу автоматично буде показувати повідомлення, типу, щось там, це оголошення актуальне, ми його не тиснемо. Ми пишемо своє, тому що вони дуже часто ці оголошення просто пролистують. Вони не знають, хто ви такі, вони не знають, чи вас запрошувати, чи витрачати на ваш час. Тому дуже важливо, щоб ви зразу себе зарекомендували якимось чином, що ви вже підходите. А коли ви вже прийдете на той показ, Ви не знаєте, хто там буде, чи там буде власник, чи там буде ріелтор, чи там буде, не знаю, там, помічник власника і так далі, але ви зможете вже себе більше зарекомендувати, тому що люди будуть бачити, як ви вдієте, люди будуть бачити вас, і вже довіра буде вища, тому вам головне прийти на цей показ. Після цього, відповідно, ви йдете на перегляд. Знову ж таки, він може бути як завтра, так він може бути через два тижні.
В чому там трошки таке дивна ця система, як вони назначають ці перегляди, вони просто можуть там а потім по факту поставити таке то число, така то година, типа, і все. Проблема не, не ти там вибираєш, коли там подивитися цю квартиру, а тобі кажуть.
Ну і так само не ти вибираєш, що тобі подобається квартира, а людина тобі каже, там, ти подобаєшся їй, вона тобі довіряє, вона тобі готова здати квартиру чи ні. Тобто це та система, яка трошки незвична до нас, то ми завжди жили на орендованих квартирах, і відповідно ми привикли вже знімати квартири, ми привикли за них платити, це і окей. Але то, що ти приходиш на квартиру, ти в неї влюбляєшся, але ти не можеш в неї заїхати, це так, неприємненько. Знову ж таки, ви маєте пам'ятати про те, що тут немає цілі там спеціально вас не поселити, зробити вам погано, так далі. Вони хочуть просто-напросто перестрахувати себе. Як на мене, це окей. Я думаю, що якби ми мали квартиру, ми б так само робили.
Залежить не від людей, це в загальному тут ринок Канади такий, він так працює, тут такі, грубо кажучи, коли ви знімаєте квартиру, закон на вашій стороні. Що ви там захворіли, вас звільнили з роботи, чи ще по якимось там причинам ви там втратили роботу, не можете працювати, не можете платити там за квартиру, вас не зможуть, в принципі, фізично виселити з квартири. Закон на вашій стороні.
А, до речі, так само ми чули дуже багато історій про те, що там засовують, знаєш, на один перегляд двадцять людей і так далі. У нас такого не було. У нас було все цивілізовано, квартиру дивилися там тільки я, чи дивилися квартиру тільки ми двоє, там з рієлтором, чи з представником якимось, чи там власником і так далі. Тобто у нас не було такого, що там тридцять людей запхали на одну годину і все. Але, наприклад, знаю, що точно після нас були ще перегляди, і перед нами були перегляди. Тобто на одну квартиру реально подається дуже багато людей. Що особисто мені подобається в канадському ринку нерухомості, те, що, по-перше, тут реально є можливість жити в різних будинках, в різних апартаментах, різних квартирах. Тобто ти можеш жити як в будинку клубного типу, де буде там три поверха і дуже мало квартир, да? Ти можеш жити в таунхаусі, там може бути окремий будинок, ти можеш жити на сороковому поверсі, можеш жити, не знаю,
З виглядом на гори, на океан, на ліс, біля лісу, на будь-який смак і вибір.
то... на Іст Хастінгс, на Іст Хастінгу. <laughs> Хто не знає, подивіться моє попереднє відео <laughs> там про враження. Дуже класна система, яка мені подобається. Кімнати рахуються по спальнях, а не по е, тому місцю, де ти можеш запихнути диван. Якщо у нас звичайна е, кухня, але там запихнули диван, то вже кухня-студія вважалася. Або, і це вже двохкімнатна.
І це вже двохкімнатна квартира, якщо там ще є одна.
Кімната, да.
Да, да, да. От мені це страшно в нас не подобалось, і ми взагалі в Україні завжди шукали квартиру з кухнею студією. Нам дуже подобається цей формат. І тут всі квартири з кухнею студією. Тобто це може бути одна спальня плюс кухня-студія, це може бути дві спальні плюс кухня-студія, це може бути просто кухня-студія без спальні. Але от завжди тут кухня з'єднана з living room, тобто з вітальнею. Мені це супер подобається. І це можна дуже гарно, затишно облаштувати. І, відповідно, кухні в них йдуть вже трохи досить більшими. Ще подобається те, що тут є оці зали, басейни, такі party room и, якісь там більярди і так далі. Ми також дивились таку квартиру.
Да, це там, де ми дивились на тридцять третьому поверсі квартиру. А в цих всіх великих таких будинках в них а, вже одразу там на перших поверхах ідуть от, там тренажерний басейн, сауна, більярд, паті-зал, якийсь конференц-зал і ще там куча всього, я вже точно навіть не пам'ятаю. І в них це в багатьох таких от будинках.
І це вже включено в ціну, реально, ну це прикольно. Що по цінах, давайте поговоримо. По цінах ми шукали, знову ж таки, ми будемо говорити приблизно за свій сегмент, тому що ми не сильно дивилися там трьохкімнатні, ми не дивилися будинки, тому що нам це не актуально. Ми шукали квартиру в даунтауні або недалеко від даунтауну, однокімнатну, тобто one bedroom. І, відповідно, по цінах приблизно такі квартири йдуть від дві тисячі п'ятсот. Сильно нижче, там дві тисячі триста, дві тисячі двісті, дві тисячі сто я не особо бачила. Тобто вони були вже або далеко, або той стан, який нам не підходив. Якщо говорити про ті, які нам вже прям подобались, то вони були приблизно дві тисячі вісімсот канадських доларів, але зазвичай вони вже були включені або з комуналкою, або з паркінгом, або ж з кладовкою, тобто там ще щось було включено. Двохкімнатні приблизно починаються від дві тисячі вісімсот, тобто деколи ми бачили однокімнатну за дві тисячі вісімсот гарно, а деколи ми бачили двохкімнатну гарно за дві тисячі вісімсот. Тобто мені здається, що ціна від кількості кімнат там прям не сильно залежить. Чим далі, тим, звісно, дешевше, але прям не чекайте халяви за п'ятсот доларів тут зняти хату. Ну, тобто це unreal. Кімнати можна, я бачила, зняти за дев'ятсот доларів, за вісімсот доларів, нам кімната не підходила. Також уважно дивіться, що входить в вартість квартири, тому що в якійсь квартирі вам буде здаватися, що вона більш приємна по ціні і так далі. Входить абсолютно е, нічого, та, а в якійсь е, квартирі чуть дорожче входить і паркінг, і е, кладовка, і вся комуналка, і вам не треба більше нічим паритись. Тому також на це уважно дивіться. І чи є там стиралка
Старіші будинки, там в них, в принципі, раніше не було розраховано на пралки там і сушки, і в них там можуть бути або якісь загальні там в будинку, або громадські, да.
громадського користувача. От, ну, всі квартири, які дивилися ми, абсолютно всі були з стиралкою вдома. В Канаді зазвичай здаються квартири не мебльовані. Я думаю, що ви також це чули, але цікавий факт, те, що більшість квартир, на які я нас записала, вони були мебльовані. Чи то нам так везло, чи то вони вже трошки змінили якусь свою політику. Але реально є квартири мебльовані. Тобто, якщо у вас ціль знайти квартиру мебльовану, я впевнена, що ви можете її знайти. Єдине, що деколи там такі меблі, що ти думаєш, що краще б вона була без меблів, реально.
Ми дивилися квартиру від власника, ми дивилися квартиру від ріелтора, ми дивилися квартиру людини, яка перездавала квартиру, і ми дивилися від якби посередника, типу як самого будинку, як менеджера. Ми дивилися <laughs> різні варіанти, і ви можете абсолютно ніякого не боятися, за ріелтора ви не платите. Від власника ця квартира може бути дорожча, ніж від, наприклад, менеджера. Тобто деколи є такий великий будинок, наприклад, сорокаповерховий, один власник цілого будинку. І зазвичай такі квартири в таких будинках дешевші. В важливих моментах, напевно, все. Це такі основні критерії, на які ви маєте звертати увагу. Це основні нюанси, які відрізняються від, наприклад, нашого ринку. А тепер перейдемо до самого огляду квартир. Перша квартира, яку ми дивилися, точніше, яку дивилася я самостійно, тому що Саша тоді йшов на співбесіду. Це була квартира в даунтауні, в гарному районі, в досить новому будинку.
Так, райончик цієї квартири ось такий, насправді, сам по собі будинок не є високий, він такий, як клубного типу, не знаю, як правильно назвати. От, це сам сам центр.
Ось так виглядає під'їзд, якщо чесно, вони всі практично тут одинакові. Сама квартира також досить непогана. Ти заходиш, в тебе з права зразу йде ось така невеличка кладовка, а зліва там йде така, такий невеличкий санвузол, там ванна. Мені дуже не подобається те, що ванни тут дуже низенькі. Вона непогана, але не є вау. Вона така досить жовтувата, тобто її треба десь зробити ще затишною. Але прикольненька кухня. Єдине, що знову ж таки, що мені не подобається, що тумбочки йдуть не до кінця, вона досить малесенька і мало загалом самого простору, але бар настільки класно. Дуже прикольно, що є стиралка, є сушка, є також зразу якась невеличка шафа для всяких банячків і так далі. Простора кухня, студія, кімната. Кімната, до речі, досить маленька, там поставити ліжко майже місця не буде, гардеробна на <laughs> два, два, два вішака, як я кажу. Вот. Сонячна сторона, є відкритий балкончик, все непогано, начебто. Е, ну, ціна за цю квартиру дві тисячі шістсот, здається, вона повністю без меблів. І також в вартість е, самої квартири входить е, ось такий невеличкий спортзал, він знаходиться на території будинку, ви можете з ним без проблем користуватися. І загалом е, вигляд на сам центр, на башні, все як в тих рожевих мріях. Насправді, коли я вийшла з цього перегляду, вона мені було вау, боже, я дивилася першу квартиру в Канаді, я була готова її брати. Я кажу, що навіть аплікацію нам висилають, я така, все, заповнюємо аплікацію, все, ми її беремо, так далі. Але десь я задумалась на тому моменті, коли я вийшла з квартири, а власник скинув ціну. <laughs> Типу, я така подумала, напевно, щось таке не так. Загалом, квартира була досить непогана.
Е, єдине, що вона була достатньо маленька, вона була не мебльована, відповідно, дуже важко поняти насправді, е, яка вона, чи буде вона затишна і так далі. Але при тому вона була з сонячної сторони, але мені щось, знаєте, як, як дуже тиснуло щось на голову, важко пояснити це відчуття, але я Саші казала, що воно як тисне на голову, ніби тобі там тісно. Плюс там була дуже маленька спальня, то ми вирішили на неї аплікацію не заповнювати, і вже потім, як, наприклад, у нас не буде варіантів, ми вже до неї повернемось. Наступну квартиру ми вже дивилися разом з Сашою. І то квартира була така, як я собі її уявляла. То було з моїх мрій. тридцять третій поверх, новий класний будинок, гарна квартира з виглядом на башню. То було ідеально, навіть вийшла, чуть не плакала.
Ну що чуть не плакала? Ти практично плакала, що <laughs> все, а якщо нас туди не візьмуть.
Так, тим часом ми чекаємо на перегляд другої квартири, ось тако під падіком, <laughs> скажімо так. Райончик також дуже гарний, це недалеко від даунтауну в Єлтаун. Ось так все виглядає навколо, а сам будинок ось такий, квартира на тридцять третьому поверсі. Десь двадцять хвилин до показу, і я зрозуміла таку річ, те, що я зараз в якійсь мірі боюся дивитися квартири, я боюся, що вона мені сподобається, а нас не візьмуть, тому що тут інакша система, тут вибираєш квартиру не ти, а тебе. І відповідно, якщо тобі сподобається квартира, ти можеш за неї платити, не факт, що ти будеш там жити. А я так не привикла, я люблю, що якщо мені сподобалося, <laughs> щоб я вибирала. Коротше, тому надіюся, що ми всім сподобаємося, всі захочуть, щоб ми в них жили, і коротше, все буде добре.
Це вхід в самий будинок, така невеличка лоджія. Сама квартира знаходиться на дев'ятнадцятому поверсі. Я не багато знімала, бо біля нас був менеджер, але загалом тримайте такий невеличкий румтур.
Ага. А дивися, тут є якась ця
Тут є така е, кладовка, всі речі, які тут є, вони залишаються.
кладовочка. Окей, уже саме прикольне.
Тобто квартира, здається, повністю мебльована, площа невелика, але є ось така затишна спальня, вже трохи більша, більш просторіша, з нереальним виглядом, але знову ж таки з дуже маленькою гардеробною. Сама кухня виглядає ось так, тобто невеличка площа, меблі знову ж таки залишаються, вона не з сонячної сторони, і ванна ось така, мені не дуже подобається плитка, її треба ще зробити затишною, але зато вигляд він просто підкорює повністю все. Відкритий балкончик, на якому, до речі, досить стрьомненько стояти, і ціна за цю квартиру, а більше навіть за цей вигляд, дві тисячі дев'ятсот щомісяця, входить вся комуналка плюс паркінг. А також в ціну е, входить дуже багато таких додаткових штук, таких як басейн, спортзал, е, паті-руми, конференц-зали і так далі.
Коротше, ми вийшли з огляду квартири. Я тепер хочу там жити. Як зробити так, щоб нас вибрали? Вона дуже кльова насправді. тридцять третій поверх. Є swimming pool. Тренажерка, дуже класний загалом сам комплекс.
Боже. А вони такі, у нас ще тут мільйон людей, які теж її хочуть. Заповніть аплікацію.
От, на цю квартиру ми дійсно подалися, вона нам дуже сподобалась, при тому, що вона, якщо чесно, досить маленька, в ній не така гарна кухня, в ній е, така собі ванна, але, не знаю, там тридцять третій поверх, воно все, <laughs> там все вже було добре, там тридцять третій був поверх. Вот, але спойлер, нас туди не взяли. <laughs> І третя квартира, яку ми дивилися, це було безпосередньо від орендаря. Він їде в Португалію на півроку і хоче на ці півроку перездати свою квартиру. Він домовився це з власником, все окей.
Ладно, не всі райони Канади дуже акуратні, чисті і так далі. От один з них показує Сашці. А це, походу, будинок, в якому ми зараз будемо дивитися квартиру. Де якісь мусорки і так далі, можливо, є якийсь більш цивільніший вхід. Але поки таке собі. Ладно, забираю свої слова назад. Тут досить непогано. Є якийсь фонтанчик, квіти, газончик. І ось сам вхід в building. Опача. Так. Правда, треба спочатку власника написати. Так, а це лоджі. Ось так виглядає. Ой, секунду. Як тиснути тут? Ой. О, йдемо. Хера. Який дев'ятнадцятий. Не дуже знімала квартиру, бо там ще живе орендар, мені було незручно, але загалом квартира дуже затишна, є невеличка така ванна з душовою кабінкою, дуже гарна простора кухня-студія, дуже гарна біла кухня, всі меблі залишаються, тому що це орендаря меблі. Також прикольно і гарно підібрано по кольорах спальня, дуже світла квартира, великі вікна і знову ж таки нереальний вигляд і є відкритий балкончик. Ціна за неї дві тисячі вісімсот без комуналки, але вигляд...
Що класно, це дуже кльовий район, це район Вестенду. Вигляд просто, не знаю, на море, чи то океан, чи то залив, на гори, там, на захід сонця.
То є розвал башки. Просто піпець.
Сказала заповнити там аплікацію. Ми, до речі, її чомусь не змогли заповнити. Давайте поговоримо якраз про аплікації. Посилають анкету, що зазвичай там просять.
Там є різні аплікації, там практично кожен там власник, якщо там ще якісь оці свої менеджери здають, вони там мають свої ці аплікації, які вони вам надсилають. Там можуть бути вказати різну інформацію, від, розпочинаючи, да, якусь там коротку інформацію про вас, про домашні тварини, чи є, які, які розміри і так далі. Робота, ким ви працюєте, де ви працюєте, скільки часу ви вже там працюєте, заробітна плата, які ваші доходи, компанію, контактні дані керівника, да, з компанії. Обов'язково в аплікаціях вказувати попереднє місце проживання. Відповідно, це все бажано так само має бути <laughs> в Канаді, але ви маєте вказати адрес попередній, де ви жили, скільки часу ви жили, і контактні дані лендлордів, це так власники називаються, да, тут квартир. Вказуємо це все навіть не для галочки, це телефонують і перевіряють цю всю інформацію, все, що ви вказали, і І дізнаються про вас, чи ви там адекватні, нормальні, платоспроможні і так далі. Ще додатково потрібно вказати контактні дані людей, які можуть, грубо кажучи, за вас поручити, сказати, що ви нормальні, адекватні, там, добрі, хороші люди, і ще можете завантажити документи з ваших банківських акаунтів.
Ми скидали виписку з моєї фоповської карточки, ми скидали <laughs> виписку, що я ФОП. Ми скидали навіть наявність машини в Україні. Але ми скидали референси наших тут знайомих.
Мгм.
Там є ще просто таке поле, де ви можете розказати про себе, чим ви займаєтеся. Я там розказувала про те, що я ес ем ем-спеціаліст, та, те, що в мене є проекти з Україною і Європою. До речі, я не, ми не кричали на кожному кроці, що ми українці, тому що я не знаю, ми точніше не знаємо, як вони відреагують. Для когось це буде плюсом, для когось це буде мінусом. Тому ми це вже по ходу, в розмові, воно спливало. Наприклад, нас питали, звідки ми, ми сказали, що ми з України. Нас питали, наприклад, ну, типу, там, ким ми працюємо, я сказала, що в мене є проекти в Україні. Тобто і логічно, що я працюю з, в, з України. Та, тобто, але ми не кричали на кожному кроці, що ми українці, help, help і так далі, тому що ми не знаємо, допоможе, чи це буде мінусом для нас. Сказали все, що ми могли. Навіть якщо там не було супервеликих коштів. Наприклад, в мене на фоповській, на фоповському рахунку для Канади це невеликі гроші, та, але при цьому там видно транзакції, є там білінг за рік і так далі. Та, тобто і це вже буде великим плюсом, ніж не додати нічого. Діло дійшло до референсів, які референси ми вставляли. Ми вставляли референси наших знайомих, тобто вони надіслали свою контактну інформацію, надіслали номер телефону, пошту і так далі. І ми тут вирішили піти конем, хід конем, так як всі питають, знову ж таки, про попередні оренди. Нас не було в Канаді попередньої оренди, тому що ми тільки прибули. Ми вирішили попросити нашу власницю цієї квартири Airbnb через просто чат Airbnb. І це ми зараз приступили до пошуку постійного житла в Канаді, чи не могли б ви нам дати референси? Ми вирішили, ну типу, а пофіг, попросимо, тому що ми не знали, чи дасть, не дасть і так далі, але я дуже хотіла оці останні дві квартири, тому мені було все одно. Ми подумали, що це дійсно гарний варіант, тому що вона канадка, реально скаже, чи ми адекватні, чи ми там не робимо якісь там вечірок і так далі. Вона може сказати, що ми там приємні люди і так далі, і тоді наша заявка вже буде, ну, типу, буде мати плюс одну галочку. Ми заповнили ці всі заявки, нам вона відписала, вона дала свої референси, ми були в шоці, ми були на цьому небі від щастя. Ми заповнили ці аплікації, знову ж таки, ми змогли заповнити лише одну, другу, я не знаю, там якісь були глюки, ми вирішили, що завтра зранку з цим розберемося. І так як це вже було, якщо я не помиляюся, п'ятниця чи субота, ми вирішили, що вже з понеділка сядемо до пошуку квартир. Коли ти відправляєш референс, там тобі в кінці пише, через велику кількість людей, які там бажаючих, ми відписуємо тільки тим людям, які нам вже підходять, да, тобто які будуть апрувнуті.
І ми такі, типу, ну, навряд чи це ми. Тому вирішили продовжити пошуки. Тобто ми на фоновому режимі чекали відповіді від них, але не там концентрували і чекали, поки нам там відпишуть. Бо ми розуміли, що може нам взагалі не відписати. І що стається далі? Власниця нашої квартири Airbnb має квартиру, яку вона готова нам здати.
Звільняється буквально там через тиждень. Сказала одразу, що готова нас туди взяти без оцих кредитних скорів, без там довідок з роботи і так далі, що ми вже, так скажемо, одразу апрувнуті.
Ми, блін, та це ідеально. Плюс вона надіслала нам фотографії. Ми дивимось по фотках, що квартира нам подобається. І, коротше, отаким чином, <laughs> грубо кажучи, ми знайшли квартиру. Ми як надіялись на фарт, так фарт з нами стався. Реально. Ну, тобто, нам насправді потім ще була відписала менеджера тридцять третьої квартири, вони там нас уточнили якісь там певні довідки, ми надіслали, а тут в нас реально ні звідки, просто ні звідки підвернувся класний варіант. Вона нам скинула фотки, нас туди беруть, це недалеко від центру, ця квартира була реально в двадцяти хвилинах від даунтауну, однокімнатна гарна квартира, і ми вирішили, що, ну, типу, треба її дивитись.
Чекали оцього перегляду. Е, ти виносила мені, <laughs> скажімо так, мозок, а що, якщо вона нам не сподобається? І оцих от два дні були чисто переживання, то а що, якщо?
Що я розуміла, що все, там загально все ідеально, все підходить, на фотках мені подобається, все класно, нас головне беруть в то, що мені подобається.
Такий основний, да, плюс.
Лишалося тільки так, щоб вона сподобалась нам всередині.
We're the first people in this country. And when the
Uh, I hear about that.
and like a complete genocide, millions of people were killed.
Знову ж таки, як ми вийшли на цю власницю і так далі, ми нічого не робили, ми просто орендували ще квартиру в Україні Airbnb, ми тут просто жили, гарно себе зарекомендували, попросили в неї оці референси, і вона сама нам запропонувала. Ми не казали, що ми з України, ми вже потім до неї, ну, типу, як вона запропонувала нам квартиру, ми просто занесли тортик, з нею познайомились, бо ми її навіть ніколи не бачили.
Угу.
Того вона навіть не знала. Чому вона вирішила нам допомогти? Що її чоловік колись приїжджав в ту саму Канаду двадцять років тому з двадцятьма доларами в кишені, і не знаю, чомусь вона вирішила допомогти саме нам. Тому, якщо ви з кимось знайомитесь, так далі, не бійтеся говорити про те, хто ви, що ви, що ви шукаєте, що вам потрібно, тому що люди реально допоможуть, якщо це є потрібно, якщо ви себе гарно зарекомендували. Але при цьому не ходіть, не кричіть на кожному кроці, що мені треба допомога. Не надійтесь на когось, надійтесь на себе, але якщо вам пропонують допомогу, то з радістю її приймайте.
Ну, так як ти тут іммігрант, ніхто тебе не розуміє краще, так як інший іммігрант. А по суті тут всі такі люди, розуміє, який шлях Ти проходиш зараз, да.
Е, Це треба пройти, да, да, да. Що навіть в інстаграмі було про це не говорила, тому що я боялася, що а раптом щось зірветься, а раптом її чоловік скаже, що ні-ні-ні, вони, напевно, будуть неплатоспроможні, тому що вона з нас нічого не перевіряла. Я боялася, що це може зірватися, але на наступний ранок вона принесла нам договір, ми заплатили їй депозитну суму, і ми підписали договір, і все. Е, Першого числа е, нам дадуть ключі, ви, напевно, будете це відео дивитися, коли у нас вже будуть ключі на руках. Е, І, в принципі, ось так ми орендували нашу першу квартиру в Канаді. Хтось може сказати, що це суцільний фарт. В якійсь мірі так, але з другої сторони, знову ж таки, фарт приходить тоді, коли ви щось робите для цього. Якби ми себе гарно не зарекомендували, якби ми не почали шукати квартири, нам би не потрібні були референси, якби нам не потрібні були референси, ми б не написали ці власниці, да, і так далі. Тобто реально все буде робитися як найкращим чином для вас. Головне, просто якось, напевно, довіряйте цьому світу, будьте відкритими і просто, не знаю, хорошими, напевно, людьми, і воно якось гарно повернеться.
Поки я монтувала це відео, ми вже заселилися в місце, яке скоро зможемо назвати нашим домом, в ту саму квартиру від власниці Airbnb. Зовсім скоро покажу вам повністю гарний детальний огляд нашої квартири, що подобається, що ні, тому чекаю наступних відео.
Дякую вам за перегляд. Не забувайте ще раз ставити лайки, підписки, коментарі, якщо вас щось цікавить. І зустрінемось в наступному відео. Пока-пока!